Вітаю, друзі! І двадцять восьма порада для бухгалтерів від Олени Барановської щодо правильного застосування плану рахунків. Хочу сказати, що правильний вибір рахунків – це основа професійного обліку. І план рахунків – це нормативний документ, який забезпечує логіку обліку. Який же хочу запропонувати алгоритм роботи із планом рахунків? Знати свою ділянку, всі відповідні субрахунки, перевіряти кореспонденцію рахунків перед бухгалтерськими проведеннями, не використовувати випадкові рахунки, дотримуватися внутрішніх інструкцій та запитувати головного бухгалтера, якщо є сумніви, який правильний рахунок застосувати. І наша порада – грамотне застосування плану рахунків – це компетенція номер один у бухгалтерії. Рухаємось далі. До нових порад. Наступна порада завтра.